Після кількох років експлуатації та доробок у 1978 році з'явилася друга, більш відома модель Суб-2М. Такий житловий модуль міг працювати як автономно, так і в складі міста і призначений для тимчасового проживання чотирьох осіб. Циліндрична форма модуля була обрана не просто так. По-перше, така форма забезпечує максимальний об'єм при мінімальній площі поверхні, а менша площа дає менше тепловтрати і менше витрат на матеріали. А по-друге, циліндрична форма має меншу парусність, і будинок стає стійкішим, що дуже важливо для його експлуатації в екстремальних погодних умовах. Корпус субу виготовлений за принципом термоса, що мінімізує втрати тепла, а простір усередині поділено на відсіки, які включають передпокій, туалет з душем, кухню та спальню кімнату. Також всередині є всі необхідні меблі та побутові прилади. Опалення в субі водяне.